Привіт, любі! З вами Тетяна, я психолог і коуч, і сьогодні я хочу з вами поговорити про виховання дітей. Недавно я публікувала відео, яке було дуже складним для сприйняття. Я навіть у самому відео попереджувала своїх глядачів про те, що воно було складне, не вдалося мені оминути психічні захисти. Якось я мала його пом'якше робити, це відео, але відео було про таку тему дуже важливу і дуже таку неоднозначну, як що ми саме винні нашим батькам. Ті, хто не дивився з вас і для кого ця тема цікава, будь ласка, внизу залишу в описі посилання на це відео, якщо ви хочете подивитись. Але, в принципі, оця тема батьків і дітей, вона дуже-дуже така неоднозначна і дуже складна для сприйняття, тому що дуже важко, особливо нам, як от батькам, стикатися з тим, що ми можемо бути не ідеальними батьками, так? І стикатися з оцим комплексом, що ми постійно щось недостатньо робимо, чи по відношенню до наших батьків, чи по відношенню до наших дітей. І от сьогодні буде якраз те відео тієї золотої середини, що можна зробити для того, щоб ваша дитина найгармонійніше, найздоровіше могла рости і розвиватися, і яка ваша поведінка може їй у цьому допомогти. По-перше, скажу вам таку річ, яку я теж дуже часто говорю в своїх відео. По-перше, ви найкращі батьки для ваших дітей. Це ви маєте розуміти по замовчуванню. У будь-який час, коли у вас з'являються сумніви на цю тему, ви маєте думати про це, хоча б тому, що у вашої дитини будуть ви як батьки, так, у цьому житті, і інших батьків у неї не буде. І це значить по замовчуванню, що ви для неї найкращі батьки. По-перше. По-друге, ідеальних батьків не буває. Всі ми люди, всі ми робимо якісь помилки, і у всіх нас є над чим працювати. Ми всі не ідеальні. І якщо ви вже задаєтесь таким питанням, як можна покращити вашу взаємодію з вашою дитиною, то ви вже супербатьки. По-третє, що б ми не робили, як би це не звучало зараз, але що б ми не робили у нашому житті, як би ми не прагнули і не старалися бути найкращими батьками для наших дітей, все одно наші діти Хочемо ми цього чи не хочемо, вони будь-яким чином будуть травмуватися, але наше завдання, як от батьків, воно і є у тому, щоб докладатися до того, щоб дитина травмувалася якнайменше, сприяти тому, щоб вона росла якнайздоровішою, росла якнайгармонійнішою і щоб вона росла щасливою, так? У цьому і є тема, так? Виховання дітей найголовніше. І якщо ми так зараз в двох словах опишемо виховання дитини, то воно, секрет цього гармонійного виховання, воно криється саме в гармонії між такими трьома поняттями, як, от я узагальнюю і разом роблю їх, турбота, увага і любов. Чому я їх разом кладу як одне? Тому що турбота не значить любов. Любов має бути все-таки з турботою і з увагою, так? Ці всі терміни я кладу разом, тому що це не само собою розуміється, якщо ми говоримо про турботу, що батьки люблять своїх дітей. Не обов'язково батьки, які турбуються про своїх дітей, їх люблять. Це потрібно розділяти. Тому я три ці теми об'єдную в одному пункті. Має бути баланс між турботою, увагою, любов'ю. На іншому полюсі, це як такий трикутник буде, свободою і помірною фрустрацією. Тобто це такий трикутник з цих трьох таких пунктів. Ви маєте прагнути до цієї гармонії, до цієї от середини між цими трьома важливими дуже для дитини поняттями. Чому це так? Зараз я поясню. Дивіться. Там, де забагато любові нібито, турботи, уваги, там дуже мало свободи, оцього простору для дитини, для того, щоб розвивати свою самостійність і свободу. Що це означає? Що у сім'ях, там, де забагато, занадто батьки турбуються про дітей, забуваючи про себе повністю, у них дитина росте, по-перше, з такою неможливістю вирішувати самостійно свої якісь проблеми, питання, виклики в житті. Тому що, чому? Тому що за неї все своє життя це вирішують батьки або занадто часто. І в неї немає змоги навчитися самостійно вирішувати ці питання. Вона не зможе конкурувати у цьому дорослому світі, якщо за неї весь час, все життя батьки вирішують будь-які питання.
Звичайно, в дитини, в якої дуже занадто багато цієї турботи, свободи в неї дуже мало. А дитина, такий маленький організм, вона прагне, це натура її, це природа, це інстинкт, прагнути до своєї свободи, самостійності і незалежності. Тому вона з одної сторони потребує цієї турботи, уваги, любові, але з другої сторони також потребує свободи. Тому що оця свобода, вона що їй дасть? Вона їй дасть змогу навчитися вирішувати якісь виклики життя, навчити вирішувати якісь проблеми самостійно. Вона з цими вміннями вже готується до життя, вона готова вийти в своє життя з цими вміннями. Але з іншого боку, якщо в дитини занадто багато свободи, це значить, що у неї дуже мало турботи і дуже мало любові від батьків. Тому між цими двома поняттями потрібно завжди шукати баланс, намагатися давати дитині і свободу, і турботу, помірну свободу, помірну турботу. Щось ви вирішуєте за дитину сьогодні, ви як батьки, щось дитина вирішує за себе сама. Наприклад, у питанні харчування. Дуже зараз в Італії багато дітей, які нічого не хочуть їсти і хочуть тільки їсти макарони без нічого. Це якась дуже цікава така тема. Тут дуже багато. Чому так буває? Тому що дуже часто тут батьки залишають дітей в садочку, десь там інде. І діти безсвідомо розуміють, що єдина тема, на якій вони можуть маніпулювати і отримувати оцю, нарешті, увагу батьків, це маніпуляція з їжею. Вони безсвідомо розуміють, що для їх батьків це питання їжі занадто важливе, і тому вони продовжують так цією темою маніпулювати. Так тут є такі правила. Мама або батько вирішує, що дитині їсти, вирішує час їй їсти і місце їсти, так? А дитина вирішує, чи їсти чи їй, чи ні, і зараз це також шок-контент, чи їсти їй, чи ні, і скільки їй їсти.
І отут якраз теж про баланс. Тому що, з одної сторони, ви забезпечуєте дитину їжею, ви робите все для того, щоб потурбуватися про неї, але з іншої сторони, ви залишаєте їй також її частинку свободи вирішувати, чи їсти, чи ні, і скільки їсти. Розумієте? Подумайте, як це співвідноситься з тим от совковим підходом, коли нас заставляли їсти, особливо те, що нам, можливо, не потрібно зовсім їсти. Ми це розуміємо, коли ми вже в такому дорослому, свідомому віці розуміємо, блін, там, я не толерую, можливо, навіть молоко, а мене їм поїли, кормили з самого дитячого віку, а мені це взагалі не потрібно було. Я це не любила, і мені це не подобалось, і тепер я знаю чому. Так от, це і є про цей баланс, що з одної сторони ви все-таки маєте деякі дуже такі важливі теми для дитини вирішувати, тому що поки їй не 18 років, поки вона неповнолітня, ви вирішуєте як батьки деякі дуже важливі речі для неї. Залежно від віку, звичайно, це відпускання має відбуватися, тому що дуже тут важливий також момент, чого не знають багато батьків, що сепарація з дитиною починається з її народженням. Вже з її народженням, з першою секундою її життя, дитина має поступово, маленькими кроками відділятися від мами. А деякі мами що роблять? Обнімають отак дитину і не пускають її нікуди. Все за неї вирішують, там, купляють квартири, дають посади. Все роблять, а потім кажуть, блін, так моя дитина наркоманом стала. Ну, по-перше, це травмованість в дуже маленькому віці, до 1,5 року, до речі, внизу залишу відео, там, де я розказувала про першу стадію психосексуального розвитку, якраз в якій закладається оця довіра до світу і ризики того, що дитина може стати алкоголіком, наркоманом і так далі. Це, звичайно, залежить ще й від інших факторів, таких як генетика, таких як що з нею відбувається з людиною далі. Але якщо в дитини немає оцієї свободи і забагато турботи, це теж докладається до всього цього, можна сказати, такої всієї цієї скриньки, яка, коли переповняється якимись речами, починається оця проблема. Про свободу і турботу, мабуть, зрозуміло. Якщо вам щось не зрозуміло, будь ласка, залишайте коментарі, бо я іноді визнаю це, іноді я пояснюю незрозуміло. Тому якщо ви хочете щось глибше взнати або вам щось не зрозуміло, будь ласка, залишайте коментарі.
Так от, оцей баланс між свободою, любов'ю і турботою має бути завжди. Ви маєте це тримати в голові своїй. Що я зараз роблю? Що я зараз роблю? Я виховую дитину, яка підготовлена до життя, і вона зможе самостійно вирішувати якісь свої питання. Чи я інвалідизую свою дитину тим, що я все за неї вирішую, і я взагалі забула про своє життя, про свою професійну реалізацію, про своє приватне життя з чоловіком. Секс в мене був там 350 років тому. Знаєте, от я дуже багато кажу такого в своєму контенті, що для того, щоб у вас росла здорова дитина, займіться своїм життям. Цього дуже часто буває більше, ніж достатньо для того, щоб дитина росла здоровою, тому що дуже багато батьків взагалі забувають про себе в цій темі, щоб виростити дитину, щоб ніяк її не поранити, щоб бути ідеальним батьком. От чим більше ви прагнете до того, щоб бути ідеальними батьками, тим більше у вас є ризик того, що ви не шкодите своїм дітям. Це правда так і відбувається. І ще одна тема, чого багато батьків не розуміють, це те, що ви своєю поведінкою показуєте своїй дитині приклад. Як би ви там про неї не турбувалися, скільки б ви там ночей не спали, які б ви через неї жертви не робили заради вашої дитини, ваша дитина вчиться від вас оцієї жертвеності. Якщо ви будете батьком або матір'ю, в якій налагоджений цей баланс між свободою, увагою, любов'ю і своїм особистим життям, якщо ви щось дали дитині, щось зробили в своєму житті, реалізацію, щось там зі своїм чоловіком, якщо ви це якось помірно розподілили, то ваша дитина й вчиться від вас, що вона зможе реалізовувати себе, вона не буде все життя жертвувати собою, як ви, заради когось. Тому що якщо ви все життя жертвуєте заради вашої дитини, це, повірте мені, нікому не дає нічого хорошого. Це тільки вчить вашу дитину, що вона має теж своїм життям у своєму житті жертвувати заради когось. І тут моя улюблена ця тема про батьків також до цього докладається. Тому що якщо ви знаходите баланс між особистим життям, увагою, любов'ю, турботою, свободою вашої дитини, вашою реалізацією, якщо ви це проаналізуєте, то у вас не так і багато вільного часу і енергії залишиться.
Тобто у вас не буде цієї енергії для того, щоб, знову ж таки, накладаючи на те минуле відео, його внизу теж залишу, якщо хочете подивитись, подивитись. У вас не буде часу, ні енергії, ні ресурсів для того, щоб рятувати, знову ж таки, ваших батьків. Повертаючись, знову ж таки, до того дискурсу про те, що потрібно поважати долю своїх батьків і потрібно їм допомагати з надлишку ресурсу, якщо у вас є зайвий ресурс, по-перше. По-друге, поваги з точки тієї, що ви поважаєте їх життя, і ви їм хочете допомогти з любові і з поваги до їхнього життя, розумієте? І вас реально, якщо ви проаналізуєте, якщо ви турбуєтесь про ваших дітей, якщо ви займаєтесь вашим особистим життям, якщо ви займаєтесь вашою кар'єрою, у вас цього ресурсу, він, якщо є, його мінімум для того, щоб вашим батькам допомагати. Знаєте, якщо ви реально реалізуєте себе у вашому житті, у вас немає оцієї нудьги для того, щоб врятувати, знову ж таки, ваших батьків. Це таки є. Тому що це рятівництво, знову ж таки, нікому нічого хорошого не дає. І вашим дітям вам теж треба показувати своїм прикладом, на своєму прикладі, що треба також турбуватися про себе. Не треба жертвувати своїм життям, своєю кар'єрою заради дітей, щоб потім просити оцей стакан води, розумієте? Займайтеся своїм життям, займайтеся вашими дітьми, займайтеся вашим життям, вашою кар'єрою, вашим всім. Таким чином ви продовжуєте цей ваш рід, ви продовжуєте свою сім'ю, ви даєте майбутньому поколінню опору велику, на що можна опертися, з чого можна зробити ще більше. І таким чином кожне наступне покоління буде давати цю опору наступним, знову ж таки, без жертвеності, з реалізацією свого життя, з тим, що ви займаєтесь своїм особистим життям, з тим, що ви займаєтесь вашими стосунками з вашим чоловіком і всім іншим. Звичайно, тут треба сказати, що перші півроку життя дитини, ну, там про цей баланс, напевне, не дуже і йдеться мова, тому що дитина первинна, тому що вона тільки народилася, вона без вас не виживе і так далі. Ну тут треба теж шукати все одно ці краплини вільного часу для того, щоб виходити на свіданки з чоловіком, для того, щоб дивитися на себе і турбуватися про себе, мити голову і так далі.
От, тому що якщо народилася дитина, це не значить, що ваше життя закінчилося. Це значить, що нове ваше життя, нова глава така вашого життя почалася, де потрібно шукати оцей баланс. Знову ж таки, про третій елемент у цьому трикутнику – помірну фрустрацію. Що це таке? Це значить, що ви дитині за першим покликом не даєте все те, що вона просить, чого вона хоче. Навіть якщо вона вам у якомусь супермаркеті, у якомусь торговому центрі там падає на підлогу і починає там ногами, знаєте, стукати, і починає кричати, віщати, дай мені цю іграшку, бо я її хочу. Буває таке, буває таке. Тут треба витримувати. Витримуйте, витримуйте. Бо якщо замість того, щоб витримати, це знову ж таки відповідальність, ви будете кожного разу дитині купляти те, що вона хоче, давати те, що вона хоче, в дитини не буде оцього навику, оцієї навички вставати на ноги після того, як вона впала. Тому що доросла людина, вона має вміти. Тому що сьогодні в нас все добре. Завтра що сталося в бізнесі, я не знаю, там банкротство чи ще щось. Скільки взагалі бізнесменів відомих, вони з нуля кожного разу вставали і відновлювались як оця пташка Фенікс, так, кожного разу. Для цього потрібна оця навичка вставати, вміти вставати на ноги після того, як не вдалося. Якщо ви дитині не даєте оцю помірну фрустрацію, не говорите ні на щось, на її перші забаганки, якісь забажання, постійно її балуєте, постійно, просто ніякого фільтру тут немає, а ще й балуєте, як це часто також я в Італії це бачу, замкнуте коло, так? Про те, що батьки дуже багато працюють, скидають дитину на когось, дитина на когось скинута, тут у батьків є якась хвилинка, і вони з дитиною знаходяться десь там, і дитина щось просить, а батькам дуже важко їй відмовити, тому що вони вже її скидають на когось. І тому в них оця почуття провини, от ніколи в житті нічого, що ви робите з почуття провини, не може обернутися нічим хорошим. Ні для кого взагалі. Тут треба витримувати це почуття провини і розуміти, що краще я дитині дам свій час, краще я з дитиною без телефону проведу цю годину в день, Краще я буду тут для неї повністю, ніж я зараз йому куплю оцю іграшку чергову, яка їй потрібна, через яку він тут б'ється ногами і верещить в істериці. Оце батьки, які думають головою, розумієте? Тому що якщо ви починаєте просто балувати дитину без голови і давати йому все, що завгодно, тільки щоб він не плакав, це рано чи пізно обернеться дуже великою проблемою для всіх. Для дитини, тому що в неї не буде оцього прикладу, оцієї навички вставати на ноги, коли якась невдача, коли щось не вийшло, коли щось не відбулося, коли він не зміг або вона. А оця опора, вона й дається у такій помірній фрустрації. Повторюю, помірній фрустрації. Це не значить, що вам от зараз потрібно дитині відмовляти у всьому. Помірній фрустрації. Знайдіть для себе оцей баланс між цими трьома точками. Свобода, помірна фрустрація, любов, турбота. Якщо ви це знайдете, ви побачите, що проблеми вони будуть, бо це життя. Виклики вони будуть, бо це життя. Але вони у вас будуть мінімальні. І ваша дитина буде рости психічно здоровою, ваша дитина буде рости в любові, ваша дитина буде рости з тим ресурсом також турботи про себе, якої вона навчилася в батьків, які не жертвували постійно собою заради цієї дитини. Тому що скільки б ви їй не давали, скільки б ви на все очі закривали, скільки б ви задля неї не жертвували, по-перше, вона буде рости з тягарем того, що ви всім задля неї пожертвували, от в тому, знову ж таки, в тому відео. Якою б ви пропрацьованою людиною не були б, це все одно від вас буде фонити, навіть якщо ви жодного разу це не озвучите. Все одно це безсвідомі речі, які передаються дітям. Якщо ви будете всім жертвувати. У дитини не буде прикладу вибору себе. Я обираю себе. Я обираю свою реалізацію. Так, я балансую між усім цим. Я обираю баланс, замість того, щоб просто там жертвувати всім. Будь ласка, прокоментуйте це відео, чи вам сподобалось, чи у вас є якісь питання, що ви для себе, можливо, збагнули зараз, чи не було воно запрямим, що ви думаєте. І ще, будь ласка, нажміть тут дзвоник для того, щоб вам з'являлися повідомлення, коли в мене виходить нове відео на каналі. Бувайте!